Всім доброго ранку. Ось такий ліс. І ось такий сигнал. Побачимо, чи гільза, чи ні. Перед цим попалась гільза. Цей сигнал вирішив онлайн копнути. Да, не получиться онлайн. Бо, можливо, глибоко він. А, десь корінь. Добре, зараз викопаю, покажу. Там був порожній сигнал. А тут ось сигнал, ось така ложечка. Ох тишка. Да, ще в такому сохрані не було. Були краще, були хуже сохрани. Но ложечка це вже добре. Можливо, срібна. Придеться її чистити, забирати і чистити. Можливо, срібло. На жаль, нічого не видно. Добре. І ось відразу за ложечкою. Ось така брошка. У вигляді парусника. Так, на жаль, іголочки не збереглося. Взагалі класно. В емалі. Знизу камінчики. Здається, так, так, камінчики. І емаль. Гарна знахідка. Почистимо, ставимо фотку. Сьогодні збір кухонної посуди. Кухонного посуду. Ось така старовинна. Була ложечка, тепер виделочка, виделочка. Виделочка. Зараз тут обмок потримав, бо ж дуже здорово, щоб її таскати з собою цілий день. І на неї, на жаль, нічого не пише. Ну, ось така знахідка. Добре, йдемо далі. Фу, не знаю, так стукнув лопатою і побачив, що це велика монета знов. І стукнув по неї лопатою. Аж серце кровоблялось. Це у нас срібло. Супер. Фух. Клас. І це у нас. І це у нас, це у нас.
І це у нас чи шилінг, чи що це, чи півкрони. Ну, схоже на крону. Тоді велика крона була, а це півкрони схоже на то. Це у нас Георг, який Георг шостий. Значить, це сорокові роки. тисяча дев'ятсот сорокові. Супер знахідка, супер, просто бомба. Ось тут з цієї сторони. Здається, рік. Так, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Супер. Так не видно, що це за монета, але потім почищу, вставлю фотку. Срібло є, супер, просто бомба. І ось, здається. А, ні, це камінчик. А, ось. Все збоку прилипло. Цікаво, цікаво. <laughs> Це сучасний дві пені. Two pence. Так, two pence сучасних. На жаль, надія була. Надія була. І ось така знахідка. Якась брошка. Лиш не видно, що це. Не хочу ламати. На цей. Помию акуратно. Схоже, як гроздь винограда якогось, чи ще щось таке. Це я так собі уявляю. Ні, ось якісь, якась квіточка. Добре, помию, вставлю фото. І вже під кінець дня прямо на стежці. І що це у нас? І це у нас. <laughs> А була білесенька. А це one penny сучасна. А я подумав, що срібло. Ну ні, це не one penny. Це six penny, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Ну, теж непогано. Головне, що не сучасна. Теж гарна знахідка.
І он в глибині там буквально півтора метра. Ось ще якась монетка. Це, здається, така сама. Побила таким самим сигналом. двадцять. Так. Це сикспені. Тільки, на жаль, нічого не видно. Вже помию вдома, вставлю фото. І ось знов на стежинці. Ось така монетка. Видно, що халфпенні. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Це у нас Георг п'ятий буде. Вже треба мити теж. Ну, видно, що гарний сохран.